Так, всім доброго дня. З'явилось в мене бажання покошмарити карасика. Взяв я свій, я не знаю, як же його назвати, мормишинговий комплект. Йду зараз на річку. Туди ловив дві попередніх рибалки. Взяв з собою теж коробочку з мормишками і взяв опаріка. Не буду нічого видумувати, нічого фантазувати. Спробую половити суто на опаріка. Подивлюсь, що з цього вийде. Да, але є один мінус. Вода впала так нормально. Я був останній раз, то я приїжджав десь. Якраз були дощі, падали. То і рівень був трошки тут піднявся. А тепер, бачу, вода впала. І тут стало прям дуже мілко, але о, рибка є. Ха. Є перший карась. Зразу, напевно, з першого закида на, на опаріка попався. Отакий. Да, ніхто більше не хоче опаріка їсти. Невже весь карась звідси втік? О, є. Підібрав, гарний. Аж вискочив з води. Є тут карась. О, такий. Краса. Так, ось такий от монтаж. Свинцева мормишка нуль двадцять сім грам. чотирнадцятий гачок овнер. І вдіваю одного опаріка. Раніше пробував на два, то щось не дуже клювало, на один було саме краще. Ох, була якась рибка. Напевне, щось маленьке. О, як він скаче класно. Ще один, ох, це золотий. Ч. Ну такий красавчик.
Відпускаємо. Да, опарик ловить безвідказно. Хоча є такі рибалки, що і на силікон риба хоче більше клювати. Не знаю, <laughs> з чим це зв'язано, але таке бувало в мене навіть, навіть на цьому місці, що на опаріка не хотів. Поставив силікон і клювала чи плотвичка, чи карась взагалі раз за разом. Майже на кожній проводці були покльовки. Ну, це вже як попадеш під який настрій риби, напевно. Поки що, крім карася, нічого не попадалося. Тут ще є плотва, верховодка, окунь, єлець ще попадається, навіть така червонокнижна рибка. Навіть один час такі мені попадалося тут великі, що я не міг їх навіть зупинити фрикціоном. Ця течія, що тоді була набагато сильніша, і вони такі ривки робили, що ну і переважно сходило, знову була покльовочка. Так що, де ті карасики? Так, ще один попався. Ось такий. Да, якось це взяв ближче до течії. Зараз я попробую дати свіжачка. Як правило, три перших закида. Опарік так свіжачком тримається, навіть рухається в воді так прикольно. Так що це може теж і приваблювати рибу. Що треба попробувати зараз. Так, дали свіжачка і кидаю в те саме місце, де була покльовка. Може він там і стоїть зараза. Так, фрикціон попущений, щоб дати йому погуляти в разі покльовки. І карасик або дуже бодрячком якийсь. Навіть з води не хоче виходити. Хо-хо-хо. Та що він чудить? Ну, це гарно. З'їв. Оу.
Да, це хороший екземпляр. З'їв мормишку. Чітко. Отакий. Клас. Приходили місцеві бахуриска попитатися, що я ловлю. Кажу, карася ловлю. А вони кажуть, на що? Я кажу, та на, та на опаріка, кажу, на що? Вони кажуть, а маєте силікон? Я кажу, ні, я кажу, у мене сьогодні в програмі, кажу, без силікона. Ха. І теж щось ловлять, почіпляли два дюйма віброхвости, хочуть тут щось зловити. Ну да, таке теж бажання у них. Тут був колись крупняк, але я вже його не застав, того окуня. А то тільки, як завжди, історії місцеві розказували. Ну і карась зараз теж не так особо клює з кожного закиду, треба його по... почекати трошки, але деякий та й підбирає. Є! Хо-хо-хо. Аж з води вискочив. О, це дикий. Опа. Іди сюди. Вот. Кайфовий карасик. Є. Ох, це з такою покльовкою влупив, як окушок. Чоткий, чоткий дуже. Кайф. Ну, золотий. Оце. Наступний закид. І знов карасик є. Що вони там під тою плитою зібралися, чи що? О! Хо-хо-хо. Це просто зловив і потягнув. Без покльовки, без нічого. Ну, отакий.
Де опарик? Да, опять ця повітряна тривога, сука, вже замахала. Ну, але ще одного карася треба зловити. Пішли вони нахер. Нарешті. Я думав, то вже по кльову. Ну, такий Карасевич. Фу. Да, його треба було довго чекати. Такий красень. Фу. Вибрався я з тої річки. Ну да, кльов такий собі, але в кінці ще влупив гарного карасика. І тепер можна їхати додому. Головне, що та тривога сьогодні пройшла нормально. Без ніяких інцидентів. Так що все, всім дякую, що дивилися. Така красота ще тут.